Вітаю вас! Це відео буде для вас дуже корисним, якщо вас турбує спина. Я є директором вертебрально-оздоровчого центру Євмінова. Вся наша діяльність ліцензована Міністерством охорони здоров'я. Всі вироби запатентовані, методики зареєстровані. Тому я пропоную вам послухати відгуки наших пацієнтів. Але перед цим я хочу вам розповісти, як цей профілактор Євмінова допоміг мені без всяких операцій стати шестикратним чемпіоном світу серед ветеранів та багаторазовим призером та переможцем регат. Отже, з юності я займався академічним веслуванням, але в віці двадцять п'ять років я вимушений був залишити спорт в зв'язку з проблемами в спині. Оскільки травми спини є частою проблемою веслувальників, один із моїх одноклубників, який теж мав проблеми зі спиною, зробив геніальний винахід, який був ліцензований у дві тисячі дванадцятому році. І так як над цим винаходом ми з Євміновим працювали разом, я один з перших, який отримав доступ до цього тренажера, і завдяки цьому тренажеру я знову мав можливість займатися в великому спорті, оскільки я повністю позбувся болю в спині. Після цього, як я вже і казав, я повернувся знову до спорту і став шістнадцятикратним чемпіоном світу з академічного веслування серед майстрів, а також багаторазовим призером і чемпіоном міжнародних регат. А зараз я пропоную вам послухати відгуки пацієнтів наших з різних
Самі лише лікувальні вправи, а не уколи чи ліки можуть зробити дива. Сколіоз, остеохондроз, міжпозвонкові грижі, протрузії та інші хвороби підуть геть, якщо регулярно та правильно виконувати комплекс вправ.
Уявімо, як працює методика Євмінова, от два наших хребця а між, і міжхребцевий диск між ними. При навантаженні він сплющується, амортизує навантаження, і якщо нерівномірне навантаження, десь там утворюється вип'ячування по типу протрузії чи грижі. На, на профілакторі людина в розвантаженому стані трошечки розтягує, відбувається тракція, збільшується відстань між хребцями, і потім вертається в вихідне положення, збільшує і вертається. І всі м'язи, які оплітають хребет, тренуються завдяки оцим рухам під час роботи на профілакторі Євмінова. І таким чином хребці відцентровуються в правильному фізіологічному положенні, і диск наповнюється харчовими, харчуванням і відновлюється в об'ємі.
Добрий день. Хотів поділитися своїми враженнями від доски Євмінова. У мене був поставлений діагноз перелому хребта в поясничному відділі, також протрузії і грижі в шийному відділі та в поясничному відділі.
Займаюся кожен день по два рази, як було рекомендовано в самому центрі Євмінова. Можу сказати, що полегшення відбувається моментальне. Це дійсно якісна річ, яку рекомендую всім.
Проблемы у всех у нас возрастные, со спиной, и не только возрастные. И вы знаете, я эффект почувствовала буквально через два занятия. Я уже почувствовала, что спина ровнее, мне ну, там, как бы я, я комфортнее себя чувствую. И, ну, в общем-то, эффект есть. Знакомым как бы я рассказываю, что это очень полезно, эффективно, и главное, это безболезненно, и безмедикаментозно, и ну, ну, как бы безопасно, потому что можно, конечно, навредить себе некоторыми методиками.
Я не записую відгуки зазвичай, але мені дуже захотілося поділитись, чому я обрала саме профілактор Євмінова. Тому що, чесно кажучи, я не дуже люблю займатися в групах, я не люблю займатися в спортивних залах, але мені не вистачало, от, знаєте, завжди тієї багатофункціональності, того, щоб тренажер був і вдома, і він займав не дуже багато місця і виконував саме ті функції, які мені потрібні, а їх там декілька. Це там виправлення постави, це укріплення взагалі м'язового корсету і так далі. І незважаючи на те, що в мене однокімнатна квартира, я спочатку думала, що це надасть мені змогу якось це розмістити, тому що ну, дошка велика. Але я собі поставила його до стіночки таким чином, що його навіть майже і не видно за моїми меблями. Тому це для мене ще одна така дуже велика перевага, і це для мене дуже зручно. Тому я можу собі тихенько займатися вдома, ніхто мене не бачить, я нікого не бачу. А, і виконувати це стільки разів на день, скільки мені потрібно. Більше того, мені це дуже допомагає це робити щодня, там, по декілька разів на день. Тобто я знаю, що я можу на це виділити свій час, я знаю, що воно там стоїть тихенько.
Дня, громадяни. Звати Олександр Горбатюк. Я мануальний терапевт, працюю в Кракові, в Польщі, маю свій кабінет. Вже вісімнадцять років застосую методику Євмінова на профі... лікування на профілактику Євмінова. За ці роки багатьом людям допоміг, щоб позбулися проблеми з хребтом. І за цей час я різні методики зустрічав, але кращої методики, як профілактор Євмінова і заняття на профілактор Євмінова, я не зустрів.
Мне лично хотелось бы сказать большое спасибо Центру EVMINOVA, конкретнее его реабилитолог, реабилитологам и центральному врачу главному, за то, что за четыре месяца я практически убрал себе сколиоз. Была вторая степень, стала первая. Ну и все, думаю.
Спасибо большое. Да, хотим поблагодарить реабилитолога э, Надежду и э, врача Инну Александровну. Спасибо большое.
Якщо коротко, то я дякую центру Євмінова за те, що вони підняли мене з ліжка на ноги. А якщо детальніше, то слухайте. Отже, протягом кількох тижнів у мене боліла спина, і я дозвертався до різноманітних лікарів. Але скільки б я не звертався, спина все одно у мене продовжувала хворіти. І один лікар запропонував мені звернутися до центра. Спочатку я поставився з недовірою до його такої пропозиції. А чому? Тому що попередні лікарі не говорили мені про це, а тут, о диво, один лікар сказав, що, будь ласка, звертайся до центру Євмінова. Але після того, коли я повернувся і почав дивитися на різноманітні відгуки про цей центр, то мені було дуже дивно. А дивно було то, що ці відгуки знаходяться не тільки на різноманітних таких звичайних сайтах, але вони навіть знаходяться на різних медицинських сайтах, де про це пишуть саме клієнти. І от, не дивлячись на те, що відгуки абсолютно різношорстні, я все ж таки вирішив спробувати. І першим, що мене дійсно здивувало, так це те, коли я звернувся до лікаря в цьому центрі, то вона перед тим, як вибрати методику, ознайомилась з моїми там Ем Ер Те, УЗІ. І от після того, коли лікар визначив своє лікування, то він мене передав до інструктора. На цих кількох заняттях інструктор провів інструктаж стосовно того, як цей механізм впливає на нашу спину. Після цих кількох занять з інструктором я відчув значне полегшення, і для того, щоб не витрачати зайвий час на поїздки до цього центру, я вирішив придбати цей профілактор до себе додому. І ось в результаті я вже займаюся на цьому профілакторі протягом е, трьох місяців. І що можу сказати? Перше, у мене не болить спина, слава Богу, а також я не використовую ніяких ліків.
Профілактор Євмінова здатен замінити спортзал. Кидати спорт, бо той образив, не можна. М'язи мають отримувати навантаження, аби бути у тонусі і не притягувати хвороби. Тож профілактор підійде як для спортсменів, так і для людей, які мають хвороби хребта.
У меня была грыжа поясницы. Боль была жуткая, и со временем одна нога начала плохо функционировать. В каких больницах я только не был, везде мне советовали только операцию. Но затем люди подсказали мне, что существует такой профилактор Евминова. Я сразу не поверил в его эффективность, подумал, что это какое-то выкачивание денег очередное. Но когда такие боли мучают, все-таки рискнул. Поехал в центр Евминова, который находится в Киеве, прошел обследование, получил несколько вводных уроков и в результате купил профилактор себе дома.
Вы знаете, через месяц я зажил новой жизнью. Только занятия нужно выполнять по рекомендации инструктора и регулярно. Спасибо, что в свое время, в двадцать первом году, мне попался этот профилактор.
Колега приводила свого сина до центру Євмінова, приблизно мого ж віку, <laughs> приблизно такого ж віку. Лікар-реабілітолог порадила вправи, які вони виконували на протязі двох-трьох місяців, і вже відчутно дуже помітний результат, вони дуже задоволені. Сьогодні ми прийшли перший раз, теж отримали консультацію, зараз будемо йти займатися. Надіємось теж отримати такий результат.
Дякую.
Специально для военных я хотел бы поднять такую тему. Проблема с позвоночником, которая у наших солдат, особенно тех, кто э, у артиллеристов, или ближе дольше, у них гемодинамия, а не перегрузка. У них большие проблемы с, с позвоночником. Решение проблемы у нас есть. Это профилактор методика Евминова. Большие весы, вес, который поднимает типа снаряда или амуниция, приводит к большим нагрузкам и продолжительным, которые вызывает грыжи диска, протрузии, то есть всякие болезни позвоночника. Решить это можно, используя профилактор методики Евминова. Методика апробирована на сотнях тысяч людей, имеет отличный результат.